Всім привітик! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та простий салат. Дно страви змащую майонезом. Далі відправляю крабові палички 17 штук. Далі роблю сітку з майонезу. Далі слідуючим шаром йде ріпчаста цибуля 1 штука. Далі слідуючим шаром йде консервована кукурудза 1 банка. Далі сітка з майонезу. Потім відправляю дрібно нарізані яйця 3 штуки. Далі йде сітка з майонезу. Далі помідор 1 штуку нарізала невеличкими кубиками. Поверх помідорів йде сир твердий 100 грамів, я натерла на середній терці. Потім роблю сітку з майонезу та прикрашаю чіпсами 100 грамів. Ось і усе, салат вийшов дуже смачний, простий в приготуванні. Рекомендую приготувати. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Все буде Україна, наша файна квітуча країна. Це Україна. Слава героям! Слава ЗСУ! Пока-пока, до зустрічі на Ютубі. Всіх вам земних благ!